Привіт усім! Відкриваю сьогодні Біблію і Євангеліє від Матвія. Відкриваю на віршику випробування у пустелі Ісуса Христа. І зразу згадую откровення. Ті откровення, які прийшли мені, як пастор наш Станіслав Салтаненко проповідував на своїх каналах в Ютубі. І мене торкнулося там, знаєте що? Я коли ще не вивчала Біблію, не була в церкві місії Слово Боже, я думала, що сатана виганяється святою водою або просто хрестиком, коли я ношу на собі, або якимось ладаном, таким я носила з собою, або просто такою іконкою я завжди возила із собою. І всякі-всякі різні дерев'яшки, так? Оцю таку матеріальність я возила з собою. А тут пастор роз'яснює, в цьому віршику все показується, що сатана виганяється Словом Божим. Сатана боїться цього слова, він трептить. І я розумію, що за все своє життя я наповнилася дуже сильним брудом. Агресія, злість, ненависть, плітки, алкоголь, куріння, ну все. Треба ж, живеш наповну, наповну, та треба попробувати все. Одне життя ми маємо. І як ти можеш себе очистити? І де, очистити? І дехто каже, що я вже скільки всього за життя наробив, що ну, Господь Бог просто не в силі мені простити це, так? В силі, просто прийдіть в щирому покаянні до Господа Бога, розкайтеся, відкрийте своє серце і виправляйте себе. І я розумію, що м- який би стаканчик брудний не був, коли ти постійно наливаєш туди чисту воду, то він очищається. Так же само і Словом Божим. Яка би я брудна не була, як би я себе не забруднила за все своє життя, коли я вливаю туди чисте Слово Боже, оце словесне молочко таке, Слово Божого, воно очищається, весь бруд очищається. І тобі дано ціле життя заради того, для того, щоб ти м- впізнав Господа Бога, пізнав Його волю, отримав благословіння Господнє. Для того нам дано життя, для того сенс е, всього людства на цій землі. Це мене дуже сильно торкнулося і звільнило. І тепер я вільна. Я вільна від тої свяченої води, <laughs> якою всю кроплять, окроплюють, аби звільнити від сатани, від бісів. Ми звільнимося від бісів і від сатани тоді, коли прийдемо до Господа Бога. Бог каже, наблизьтеся до мене, наблизьтеся до Господа Бога, і Господь Бог наблизиться до вас. Візьміть Його слово в своє життя. Візьміть, читайте, наповнюйтеся і очищайте себе.